Четвер, 16 листопада. Бог відкривав свої таємниці у всі віки. Але тільки для Бога на небі, який відкриває таємниці. Тож він сповістив цареві Навуходоносорові те, що має статися в кінці днів. Даниїла 2:28. У минулі віки небесний Господь відкривав таємниці своїм пророкам, і він робить це дотепер. Теперішнє і майбутнє однаково відкриті перед ним, тому Господь показує своїм рабам, що незабаром має статися. Усемогутній дивився крізь глибину віків і передрік через пророків виникнення і падіння царств за сотні років до того, як ці події сталися. Божий голос лунає через тисячоліття, повідомляючи мешканцям землі, що має статися. Царі і князі, кожний у визначений для нього час, займають відведені їм місця. Їм здається, що вони самі здійснюють свої наміри, але насправді усі виконують дане через пророків Боже Слово. Нечестиві і безбожники не помічають ознак часу. Часто через своє невігластво вони відмовляються приймати натхненне Писання. Та коли так звані християни глузливо відгукуються про шляхи і засоби, які використовує великий «Я є», відкриваючи свої плани і наміри, то тим самим вони показують, що не знають ані Писань, ані Божої сили. Християнин, який приймає істину в усій її цілісності і не зважає ні на що, окрім істини, розглядатиме біблійну історію в її істинному значенні. Щирі християни не говоритимуть зневажливо про минуле, наприклад, про історію єврейського народу, як про темні віки, бо вони, досліджуючи її, зауважуватимуть у ній усе більше і більше світла. Людське слово ненадійне, і люди, які покладаються на власні твердження, колись тремтітимуть, бо одного разу уподібняться до розбитої посудини. Проте Боже Слово безпомилкове і вічне. Бог живе і царює одвічно, Його слава відкривається не лише в стінах рукотворного храму. Він не закрив небо для свого народу. Як у часи стародавнього Ізраїлю, так і в наш вік Бог відкриває таємниці своїм рабам-пророкам. Образ, показаний Навуходоносорові, дивіться Даниїла 2 розділ, у нічному видінні, символізує прийдешні царства світу.
Цінність і чистота металів, з яких був зроблений бовван, і які символізували різні царства, від голови до ніг зменшувалися. Голова боввана була золота, груди і руки срібні, стегна мідні, ноги залізні, а ступні ніг і пальці були зроблені із заліза, змішаного з глиною. Отже, царства, символами яких були нижні частини боввана, уже не мали такого блиску і величі, як попередні монархії. Якби вони постійно керувалися Господнім страхом, їм були б дані мудрість і сила, а це зберегло б їх міцними й утримало від розпаду. Друзі, ми маємо міцно триматися на ногах і розуміти, наскільки міцними має бути і наш характер, і наш дух, і наше тіло, безумовно. Фізична і духовна міць і свобода має бути нашим пріоритетом. Тому просімо це у Господа і рухаємося разом з ним уперед.